Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік BAS Бухгалтерія. Я поміркувала та вирішила додатково розглянути питання нарахування відпускних. І так, 17.01.23 ми нарахували Петрову відпускні за січень та лютий. І нам необхідно перевірити, чи вірно наша бухгалтерська програма дає нам проводки. Для цього необхідно звернутися до нашого екселівського файла, той, який я вам показувала. Тут у мене умовний приклад, Петров ходив у відпустку, пішов 20.12.21, але вже нас це не цікавить, це, я думаю, зрозуміло, як 12 місяців заробітну плату нараховувати. От ми візьмемо вже тільки цю частину, де кількість днів відпустки, це буде у нас за січень. За січень. І тут буде за лютий. І це вже буде 23-го року. 23-го року. Так. І я перевірила в екселівському файлі, які саме податки необхідно нарахувати з цих сум відпускних. І зараз ми подивимося, чи так нарахувала наша заробітна плата. Так, бухгалтерська програма ЄСВ нарахувала двома сумами. Перша сума 1474 гривні. Звертаємося до екселівського файла. У нас 1443. Тут 1474. Чому так програма зробила? Тому що є норма закону, це закон 6424, я вам його показувала. Це стаття 8, частина 5 цього закону говорить, у разі якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід та ставки єдиного внеску.
Це наш закон на сайті Верховної Ради про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Таким чином ми перевірили, що наша програма вірно вирахувала податки 2405 ЄСВ 08, а 18% бухгалтерська програма однією сумою проводить 3148, 3148 48 копійок. У мене тут 47 копійок. І 262 гривни 37 копійок. Ось вони військового збору. Так, це я вам показала. Тепер необхідно розглянути, як ці податки будуть в наших оборотках. В нашому прикладі 17.01 ми нарахували відпускні Петрову 6559 за січень, і потім у лютому він також буде у відпустці 10 932. Давайте розглянемо, як в наших оборотно-сальдових відомостях відображається ця сума. Наприклад, 661 рахунок. Сформувати. І всі 17 491,52 нараховані у січні. Возьмемо любий податок і бачимо, що все також нараховано у січні. 262,37 – це вся сума з нарахованих відпускних, як за січень, так і за лютий. Ось ця сума 262,37. Але це не зовсім вірно, тому що у нас є інструкція із заробітної плати, інструкція номер 5. Звертаємося до першого джерела, на сайт Верховної Ради, текст для друку. Нас цікавить пункт 1.6.1. Нарахування відображається за календарний місяць з першого до останнього числа місяць. Наприклад, суми нарахувань за час відпусток, на відміну від порядку їхньої фактичної виплати, розподіляється пропорційно часу, що припадає на дні відпустки у відповідному місяці. Тож мені до вподоби, якщо ці суми будуть нараховані саме в тих місяцях, в яких потрібно. Давайте дивитися. Наш працівник пішов 20 січня у відпустку. У відпустку дивимося, зарплата і кадра, виробничі календарі.
Так, і дивіться, якщо він пішов у відпустку з 20 січня, то скільки він днів попрацював? Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А 20-го він уже був у відпустці. Тож нам потрібно нарахувати йому аванс 19 числа. Проставляємо дату вірно, 19.01. Обов'язково попередній розрахунок заповнити за місяць січень. Іванов нас не цікавить, ми його видаляємо. Видаляємо. А Петрову ми вірно нарахували за 12 днів календарних. Нарахували йому заробіток. Петрову аванс нарахували. Тепер необхідно нарахувати аванс всім іншим працівникам. І аванс у нас 20.01. Січень, попередній розрахунок заповнити. Пам'ятаємо, що Петрову ми вже за 12 днів нарахували, тож його видаляємо. А всім іншим, якщо у нас їх тут дуже багато, нараховуємо аванс. Провести, закрити. Ці два документа не дають проводок, тому що це нарахування авансу, попередній розрахунок галочка стоїть. І це. Тепер нам необхідно 31 числом нарахувати саму заробітну плату за січень. Місяць січень, число виправляємо, 31.01 і заповнити. І пам'ятаємо, що Петров він у нас відпрацював не 20 робочих днів, а всього 12. 12. Перерахувати, провести, закрити. І це ще не все. А тепер нам необхідно 1 лютим нарахувати відпускні. Я хочу 01. Я оберу підбором, іначе буде невірно розраховуватися податки. Два рази на Петрова. Убираю галочку. А чого він не з'явився? Підбір. Петров.
Ага, лютий. Лютий. Ось моя помилка, <laughs> не змінила. Так, хочу взагалі нічого не зберегти, зайду знову. Так, зарплата. І так, створити. Створити. 01.02, 01. За місяць обираємо лютий. Підбір. Петров. З'явився. Добре. Якщо ви не підбором будете робити, буде невірно нараховуватися податки. Так, розмір 10 тисяч 932,20. Перерахувати. Так, і треба змінити ж, він у нас у відпустці до 15-го і нарахування. Оплата отпуска. І ще раз дату 15. Провести, закрити. І дивимося, які у нас тепер є проводки по цьому документу. Тепер наші відпускні 10 932,20 будуть нараховані самі в лютому. Так, ні, невірно нараховані податки. Я навіть зараз бачу. Треба обов'язково скористатися вкладкою «Перерахувати». Перерахувати, провести, закрити. Дебет, кредит. І оце вже вірно нараховані податки. І можемо, якщо ми не довіряємо цьому дебіт-кредит, ми можемо звернутися до оборотно-сальдової відомості, лютий 661 рахунок, 10 тисяч у Петрова, 932,20. Всі податки тут, наприклад, 651. Всі податки нараховані, як то й треба, у лютому. 642. Але взагалі-то бухгалтера роблять так, що працівник йде у відпустку з першого числа і приходить в цьому місяці вже з відпустки, щоб не було такої багато роботи, щоб не треба було пам'ятати. Так, але це ще не все. Давайте звернемося до оборотно-сальдової відомості 661.
за січень місяць. За січень місяць. І дивіться, Петров. Якась то дуже, от ми станемо якраз на його заробітну плату, якась то дуже велика, як бачимо, нарахування 17 тисяч і аванс 12. Чому? Чому? А тому що ми подвоїли цю суму. Ось ми для того, щоб виплачувати спочатку, щоб у нашій програмі було нараховані ці 10 тисяч. І зараз я їх вилучаю. І ця сума, ці 10 тисяч, в мене нараховані. Провести, закрити. Дивлюсь оборотно-сальдову відомість, чи змінилась вона. Як бачите, змінилась. І ще можу раз подивитися, що все це в мене нараховано. Ні, все-таки по оборотно-сальдовій. Що все ця сума в мене нарахована вже у січні, у лютому. Ну, у лютому. Як бачите, ці 10 тисяч 932,20, непросте це заняття нараховувати перехідні відпускні, а я маю надію, що вам сподобалося моє заняття, воно вам буде корисне. Я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. На все добре, до побачення.